Слава Україні! Волю нашим захисникам, на яких ми чекаємо вдома.
Тамара – наречена військовополоненого з Азовсталі. Свого коханого Сергія вона востаннє чула більше року тому. Про те, що він живий, дізналась тільки під час крайнього обміну полоненими. Його побратими, повернувшись додому, показали відео. Там він замучений та схудлий, розповідає Тамара.
Ну, все, що ми знаємо, це холод, голод, катування. Е, і ну, вони, вони не заслуговують на цього, тому що вони наші герої, вони захищали нашу свободу.
Там же в полоні у ворога близький друг Олександри. За цей рік жодної звістки і ніякої інформації. Чи живий, чи в порядку. Тож дівчина приходить на мітинги, аби донести доля полонених у наших руках.
Кожна цивільна людина повинна розуміти, що в її руках доля всіх полонених, що треба завжди нагадувати, завжди тримати якби все в своїх руках і нагадувати світу, що у нас ще в полоні знаходиться дуже багато наших рідних.
Ми не маємо права сидіти, склавши руки, поки в полоні залишаються наші бійці, впевнена і організаторка акції. Цій проблемі, вважає, треба максимально надати розголосу.
Ми з цією акцією нагадуємо небайдужим та взагалі повністю усім, що не всі повернулись додому. Дуже багато наших хлопців знаходяться в полоні і дуже багато, дуже великий відсоток тих, про яких ми навіть не знаємо, що з ними. Тобто гасло цієї акції, щоб ми не забували та боролися за них, так як вони боролися за нас.
Тут, на фестивальному причалі, близькі та рідні військовополонених збираються вже не вперше. Планують подібні заходи проводити і надалі, аж поки останній боєць Азову не повернеться на рідну землю. Дар'я Міненко, Ірина Кузьміна та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.